Сьогодні я вас познайомлю з новинкою від турецької компанії KUMTEL. Обігрівач інфрачервоний. Ось так він виглядає. Іде ось такій у нас пачці. Тут у нас інструкція на доступній мові. І ось так він має безпосередньо вигляд. Тут три кварцеві елементи нагрівання. Сама металічна основа, і по боках у нас стойки йдуть пластикові. З правої сторони у нас два режими включення, але обігріву у нас буде три. Коли ви включаєте один, працює один тен. Якщо ви включаєте цей варіант, буде два тени працювати. І коли включено два, у нас виходить, працюють для обігріву три, три елементи. І ззаді у нас ось так виглядає. Можете його тут собі для переноски поставити е, провід. Заземлення рекомендовано поставити. І система захисту від перекидання. Спрацьовує у нас ось ця штучка, і тоді він автоматично відключається. Кого зацікавила дана продукція, звертайтеся.